Вітаю вас, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. У ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». Сьогодні ви дізнаєтеся про спортивні події, що відбувалися на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. Отож, поговоримо про баскетбол, футбол, бокс і інші цікаві події. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт Sport.if.ua. Отож, розпочнемо з баскетболу. Не зраджуючи традиції, Говерла провела вже 11-й важкий матч у сезоні, поступившись на останніх секундах Одесі з рахунком 71-73. Вирішальними стали два поспіль триочкових кидки снайпера акул Ростислава Кривича незадовго до фінальної сирени. У війні ж нервів стійкішими виявилися гості, хоча неточних штрафних кидків вистачало з обох сторін. Перша половина матчу минула у рівній боротьбі і завершилася за нічийного рахунку 33-33. Причому господарі паркету переважали суперника під кільцями, а акули влучніше стріляли з периметра. Третя чверть минула під знаком домінування ведмедів, які, здавалося б, забезпечили собі комфортний дев'ятиочковий гандикап. Але протягом заключених 10 хвилин баскетболісти Одеси продемонстрували не лише снайперські здібності, а й характер і вирвали перемогу. На щастя, говерляни зібралися в наступному матчі. Тут стало в пригоді феєрична гра Райана Пірсона, поява якого на паркеті була під питанням і вирішила долю матчу Івано-Франківську, де місцева Говерла приймала южненський «Хімік». У підсумку американський форвард відзначився 27 очками та 6 підбираннями, а ведмеді, граючи дев'ятьох, перемогли принципового суперника з рахунком 92-65. На стартовий ривок гостей 4-0 Говерла відповіла ще потужніше, повівши до середини першої чверті плюс 11. Причому найактивнішу участь у спурті ведмедів взяв саме Райан Пірсон. І, хоча наступна 10 хвилинка минула в рівній боротьбі, здобутого гандикапу в першу чергу завдяки дальнім кидкам господарям вистачило для того, щоб вирушити на велику перерву, лідируючи з упевненою перемогою. А протягом третьої десятихвилинки підопічні Євгена Мурзіна фактично вирішили долю гри. Райану Пірсону активно допомагав Кіндл Дайкс та інші партнери, раз за разом завершуючи атаки влучними кидками. У останній чверті, в якій тренери обох команд дали пограти молоді і резервістам, перемога Говерли над Хіміком сягнула максимальних 30 очок.
Тим часом 18 грудня у столичному будинку футболу відбулося жеребкування 1/8 Кубка України з футзалу. Саме з цієї стадії у боротьбу вступають команди екстраліги. Волею сліпого жеребу путівку до чвертьфіналу між собою розіграють Єнакієвець та Ураган. І ще в одній парі також зустрінуться дві команди елітного дивізіону. Харківський «Локомотив» прийматиме «Кардинал» з Рівного. А от у суперники першоліговому «Урагану-2» дістався кременчуцький «Лукас». Саме цю команду, нагадаємо, очолює кращий голеадор в історії івано-франківського клубу Валентин Цвілих. 15 команд з'їхалися до Івано-Франківська на міжнародний турнір з боксу. Його вже дев'яте цьогоріч проводить обласна дитячо-юнацька спортивна школа. Це популяризація боксу і розвиток боксерських традицій на Прикарпатті, кажуть організатори. Адже на сьогоднішній день наші боксерки одні з найтитулованіших у Європі. Зважаючи на несприятливі погодні умови, всі охочі не змогли потрапити на змагання. Щоправда, і без деяких гостей з-за кордону учасників назбиралося аж на 15 команд. Це три вікові категорії хлопців та дівчат, а загалом більше 100 учасників. Пріоритетом обласної спортивної школи є якраз розвиток боксу, тому й проводять такий турнір ось уже майже десяток років. На честь вихованців школи неодноразово звучав гімн України на чемпіонатах Європи та світу. Тепер черга на олімпійські нагороди. Цього рівня, кажуть тренери, безперечно, наші дівчата вже досягнули.
Є ряд наших переможців і України, і міжнародних змагань. Ну і нова підростаюча молодь, досить багато є перспективних дітей.
Особливо цікаві боксерські бої у початківців. Мова йде про тих хлопчиків, котрі вперше вийшли на ринг у статусі таких міжнародних і серйозних змагань. Тому і відповідно кожен з них мав на меті продемонструвати більше, чим умів, проявляючи нерідко не лише боксерські навики, а й емоції.
Що вмію я? Багато чого. Що? Буду просто старатися перемогти. Мій противник, він грізний. Я вже з ним спарингував.
Боксували в спортивній школі протягом 3 днів. Передові місця у підсумку дісталися в цьому випадку не надто гостинним господарям турніру – прикарпатцям. А обласна федерація альпінізму та скелелазання нещодавно проводила змагання місцевого рівня. У манежі коледжу фізичного виховання на спеціальній стіні за допомогою альпіністського спорядження спортсмени змагалися у вправності та швидкості подолання непростого крутого підйому. Хоча у цьому виді спорту спритність та ціпкість рук повинні бути бездоганні, але яким би ти професіоналом не був, ні в якому разі не можна нехтувати елементами страхування. Для усіх скелелазів змагання завершилося вдало, а найвправнішим серед чоловіків виявився Бурчак Ілля, який зайняв перше місце, а серед жінок перемогла Мартинець Вікторія. Наступні змагання федерація планує провести весною, тож до того часу будь-хто може підтренуватися і скласти конкуренцію сьогоднішнім альпіністам.
Хоч на дворі сніг і заметілля, у Богородчанах, незважаючи на таку зимову погоду, відзначають День футболу. Місцевий районний палац культури заповнений вболівальниками та футболістами. Усі святкують успіх місцевого газовика, який у обласній першості вперше в історії району добився визначного результату, оформив срібний дубль. Його доросла юнацька команда обидві посіли друге підсумкове місце у турнірній таблиці, що у комплексному заліку дозволило клубу посісти перше обласне загальнокомандне місце.
Це перший такий успіх богородчанського футболу. Жодного разу в минулому місцева команда не виборювала звання срібного призера на обласному рівні, а тут ще й дубль.
За всю історію нашої федерації з часів її створення як незалежної госпрозрахункової, це перший срібний успіх. І причому хочу відзначити, що це не тільки дорослі, а й юнаки здобули срібні нагороди. Мало того, комплексному заліку футбольний клуб «Газовик Богородчани» став переможцем в комплексному заліку. Тобто сьогодні ми маємо для вас цілу купу нагород.
Це, каже президент клубу Ярослав Паранюк, спільний успіх не тільки гравців, а й районної влади та меценатів, які фінансово допомогли команді. Серед них Іван Плав'юк, Михайло Захарчук, Юрій Дерев'янко, Володимир Грабовецький, Ярослав Білган та інші. Граючий тренер газовика Олександр Микуляк опинився у десятці кращих наставників та виявився найвлучнішим бомбардиром першості.
Якщо є якісь завдання в керівництва команди, то завжди стараєшся підготуватися якнайкраще. Я думаю, що ми достойно виступили цього року. Принесли в Богородчанському, як би так сказати, краю перше обще загальне командне місце.
Сезон 2012 завершено, проте у президента команди Ярослава Паранюка вже нині нові завдання для команди.
Попереду лишилось тільки ще завоювати золоті медалі, перші місця, але це в майбутньому на перспективу на 5-10 років вперед.
Не забули на святі у Богородчанах привітати й переможців районної першості. Тут також є свої рекорди.
Цьогорічний футбольний сезон на Богородчанщині виявився пам'ятним, значить, і цікавим. Він війде в історію, тому що вперше за останні часи в Богородчанському чемпіонаті приймало участь 17 дорослих і 17 юнацьких команд, які грали в двох лігах.
Першість виборола солотвинська команда «Краснопіль», а срібло здобули футболісти команди із села Дзвиняч. Отож, вітаємо усіх спортсменів обласної та районної першості.
І у продовження футбольної теми. Переможці християнської футбольної ліги отримали кубки та медалі у рамках підсумку сезону 2012 року. Дійство відбувалося дещо нетрадиційно, як для урочистих заходів. Ушановували найкращих у церкві і не тільки організатори, а й гравці футзального клубу «Ураган».
Енерджі закінчила сезон без жодної поразки в своєму активі та з 17 перемогами і 4 нічиїми. Ця команда змогла відзначитися 82 забитими м'ячами.
Релігійні пісні, проповіді, поряд з цим футбольна атрибутика, кубки і медалі. У такій атмосфері футболісти з Івано-Франківська отримали заслужені нагороди та подяки від організаторів турніру. Утім, визначити переможця – не основне завдання християн, тобто самих учасників. Перше, кажуть вони, потрібно переглянути своє ставлення до Всевишнього та зробити висновки.
Мій друг, теж колишній футболіст, він мені засвідчив також про Бога. У мене життя було зовсім інакше. Коли я дійсно пізнав Бога, в мене життя змінилося, можна сказати, кардинально. І тут є змога засвідчити хлопцям дійсно про Бога, де, я думаю, що багато хто й не знає Бога, але для мене зараз саме головне – це спасіння душі.
Християнська футбольна ліга тривала протягом року на стадіонах Івано-Франківська. Такий турнір в обласному центрі відбувається вже не вперше. У захваті від нього і самі учасники, футболісти. Кажуть, користь від нього є неабияка, особливо для молоді.
В наш час, нестабільний час, дуже потрібно, щоб люди відчували Бога в своєму серці, щоб вони були разом з ним. І, чесно кажучи, він допомагає. Слово Боже, кожен раз, коли у нас є зустріч капітанів, ми говоримо про Бога, це дуже допомагає, дуже нас спонукає до кращого життя.
Ми вже граємо разом десь років 6-7, і склад майже не мінявся. І саме це є, мабуть, запорука нашого успіху, тому що, якщо команда грає весь час сама, весь час одним складом, і гравці в команді вони один одного розуміють, то це набагато краще йде гра. І дуже велика заслуга нашого капітана. У нього була травма, і він все одно приходив на наші матчі і дивився, як ми граємо, підказував.
Хоч самі футбольні матчі нічим не відрізнялися від решти турнірів, сама церемонія нагородження справила особливе враження на цих хлопців, адже не завжди в рамках спортивних баталій організатори торкаються теми морального та релігійного масштабу. І остання інформація. У Івано-Франківську відбувся другий етап обласного спортивного конкурсу «Олімпійське лелеченя». Щорічно його проводить відділення Національного олімпійського комітету та відділ освіти. У рамках дійства учні міських шкіл виборювали право представляти місто на обласному етапі. Саме там і визначиться переможець і водночас представник від нашого краю у всеукраїнському олімпійському лелеченяті. Торік, нагадаємо, омріяну путівку до Криму вибрала команда школярів Сваричівської загальноосвітньої школи Рожнятівського району.
З кожним роком все набирає більшого ажіотажу цей захід серед дітей, тому що є тут серйозна спортивна боротьба, бо в кінці є головний приз – це поїздка до Артеку на 12 днів за рахунок відділення Олімпійського комітету.
На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. Дякую, що були разом з нами. Дивіться спортивну Галичину уже за тиждень. І завжди влучайте у дев'ятку і ніколи не потрапляйте в офсайд. До побачення.